Дивіться, якого пупсика побачила біля лікарні. Тут завжди когось викидаючи. Ну, не народжувались. Да, цуценятко, хочу побачити зубяшки. Дайте хвилиночку, зайчик. Зубяшки на три місяці. Казала мені знайома, що тут викинули цуценят, але бачу лише одну, і це дівчинка. Я ж така класненька. Ну, буквально ще трошечки її можна стерилізувати вже. Може б хтось і забрав сім'ю. Да, гарнюся. Ще сьогодні позвоню цій жіночці, запитаю, що до чого, скільки їх тут. Бо колись давно, коли я ждала знайому, я тут ось під тим деревом побачила, як вмирає цуценя. Я тоді не знала, що треба робити. І скоріше це самі працівники лікарні, вони його тоді траванули. Певно, таблетками. Це було страшно. Чоловік каже, відвернись, бо там уже, знаєте, така агонія була в нього. І чим теж тут не жити, скоріше всього. Треба щось робити і прилаштовувати таких булочок.